Михайло Саакашвілі, він тут зараз. Я сказав: Михайло, в тебе все вийшло в житті. Хто робив реформу поліції? Михайло мені каже: я. Чекай, хто тобі допомагав? Ека Згуладзе. Але вона зараз в Європі. Ну, якщо ми звернемося, вона кине все і приїде допомагати нам реформувати країну. Ми поговорили з міністром внутрішніх справ, з прем'єром, наполягали, і Ека Згуладзе приступила до роботи. І за рік ми підготували. Бо справа ж не в тому, щоб просто презентувати, справа в тім, щоб навчити. Уявіть собі, 800 нових поліцейських. Вони мають пройти відбір. Я вам скажу, що по обласних центрах конкурс на одне місце поліцейського склав такий, як в радянські часи в Одеську мореходку. По 25-50 людей на одне місце. І відібрали найкраще. Потім їх тренували американські, канадські інструктори, поліцейські, наші фахівці інституту. Ключова позиція – не брати хабарів і допомагати людям. Я вірю в те, що все в них вийде. Я вірю в те, що все в нас вийде. І військово-морські сили будемо мати, і морські ворота побудуємо, порти побудуємо, лінії побудуємо, зробимо прозору і ефективно функціонуючу систему і державу, де буде комфортно жити. Хто мені в цьому допоможе? Ви. Бо ніхто більше, як ви, в цьому не зацікавлений. І я хочу сказати, що я дуже на вас в цьому розраховую.